Може бути маса листів, і тут раз я один виймаю, і там так.
Де, прийш... Де прийшов лист нам з Лук'янівської тюрми з Києва.
О, це точно.
І що там написано було?
І
То Роман читав, я не
Рома,
я читав.
читала.
що там?
Але той, е, той лист лишили для музею території А. Ми в'язні е, Лук'янівської тюрми, це строгого режиму в Києві.
Ага.
В Києві.
А в них тепер телевізори стоять в камерах.
Віддаємо віддаємо всі свої голоси за кліп два групи Фантом два.
Та ти що?
Да, і сімсот підписів ще.
Та ти що?
Ти валиш?
Ти не хочеш туди поїхати в гості?
Школами запросто. Тільки, так сказати, не по месту жительства. У мене товаришів надзвичайно багато, Мирослава, але друзів, на жаль, напевно, стане пальці однієї руки, щоб порахувати.
Ти не відчуваєш себе одиноким все-таки на цьому світі?
Абсолютно. Не відчуваю.
Раз, два, три.
Братці, я вам даю гарантію, що Роман, <laughs> що Роман насправді мужик те, що треба.
Чисті руки, гаряче серце, світлий розум не може вмерти, все, що розвіяти темні чари хмари.
Е, і якщо б ти зараз спіймав золоту рибку, яких три бажання ти б от зараз в неї попросив?
Моє перше бажання, напевно, забрати роботу у лікарів. Друге – це забрати роботу у воєнних. А третє бажання лише для себе, але не скажу, що я побажав. Нехай вам щастить.